У суботу, шістнадцятого березня, у Суми з'їхались пауерліфтери області. У обласному центрі відбувся чемпіонат області з пауерліфтингу та класичного пауерліфтингу серед усіх вікових груп. Змагання, які були присвячені пам'яті Андрія Дмитрієва, зібрали у Сумах пауерліфтерів області. Головний суддя змагань Леонід Сорокін говорить, ці змагання в тій чи іншій мірі стосуються усіх видів спорту.
Що футболісти, що баскетболісти, що регбісти, гандболісти, абсолютно всі ігровики, борці або боксери, всі приходять до нас і всі роблять вправи, тому що це є база.
У Суми приїхали пауерліфтери з Кролевця та Краснопілля, Шостки та Глухова з обласного центру.
Це моє життя, пауерліфтинг. Я цим живу. Треную, сам треную, сам виступаю, треную дітей.
За перемогу на помості будемо боротись, за підняті кілограми і за виконання якихось нормативів.
Участь у чемпіонаті взяли спортсмени від дві тисячі дванадцятого року народження і до ветеранів. Анастасія Оношка – одна з наймолодших учасниць турніру.
Спочатку мене займався брат цим спортом, а потім я вирішила спробувати, як це. І мені дуже сподобалося, я хочу бути сильною, мені це подобається займатися.
Марк Долженко з Шостки вже ставав чемпіоном області, України, Європи. Був навіть віце-чемпіоном світу. Про цей турнір говорить.
Приїхав а, і сам виступити, і привіз нашу молодь з Шостки. А, Будуть вперше починати свої змагання, свій шлях, і надіюсь, що все буде добре.
Єгор Ткаченко з Сум брав участь у Богатирських іграх. У цих змаганнях виступатиме сам і підготував кількох спортсменів.
Для мене пауерліфтинг – це в першу чергу емоції. В першу чергу емоції, задоволення від виконаної роботи, від піднятої ваги, від самого себе задоволення.
Найдорослішому учаснику змагань Валерію Мірончику шістдесят років. У пауерліфтингу він пару років і вже має особисті досягнення.
Нещодавно я став чемпіоном України у своїй віковій і ваговій категорії. І е, там е, спробую е, у, у триборі прийняти участь. Перш за все, це участь. Івент для мене завжди це свято. Я зустрічаю друзів, молоде покоління дуже дає натхнення.
Протягом змагального дня спортсмени присідали зі штангою, відривали її від помосту та жали штангу лежачи. За день вони розіграли сорок комплектів медалей у своїх вікових та вагових категоріях. Спортсмени Дениса Коноваленка вибороли шість комплектів медалей, усі шість найвищого гатунку. Пауерліфтери Андрія Красілова здобули шість нагород, три золотих, срібну та дві бронзові.
Вихованці Марка Долженка вибороли вісім золотих медалей і дві срібні. Єгора Ткаченка посіли два перших місця і одне друге. Анастасія Оношка у своїй ваговій та віковій категоріях стала першою. Перші місця посіли Марк Долженко та Єгор Ткаченко. Валерій Мірончик – друге. Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.